Які ролі має грати Україна для того, щоб нас сприйняли? Миротворець. Я міг би розповісти таку одну притчу, навіть, може, якщо ви мені це дозволите, то я вам таку невеличку притчу розкажу, що колись українці, козаки українські зібралися на Січі і вирішили, що потрібно, ну, закінчилась валюта, потрібно здійснити там якусь експортну, імпортну операцію в напрямку Криму, от, визволити бранців, трішки там здобути ресурсів, от, і зібралися в похід. Пливучи по Дніпру, йдучи там, скажімо, кіннота йшла собі вздовж Дніпра, і от, власне, так як пити не можна було, бо тоді дуже гостро до цього ставилися, це значить гостро могли на палю посадити за те, що там вип'є в поході, то козаки щось треба було говорити. Ну і дивляться, що такий старий дід собі їде вже на цю війну, кажуть: діду, ну чого ви зібралися на війну? Власне, найстаріший козак вас таким старим дідом пам'ятає. Вам би вже кошовий дав якийсь зимівник, там ви б собі доживали би і горя не знали б. Він каже, хіба то козача смерть на зимівнику? Ні, хочу це піти в похід, може якась бусурманська шабля чи там яничарська куля мене і вб'є, але до того часу ще не один ворог моєї шаблі спробує. Поважна причина йти в похід, вирішило товариство. Ну, дивляться, такий баский козацький кінь, а на ньому там шапка скаче. Ну, таке мале, а вже в похід кудись зібралося. Ну, куди ж ти поїхала? Тобі ще в джурах ходити, ходити. Він каже, ні, хлопці, мені вже 16, панове товариство, вже 16 років. 16 років мої батько, брати вже в похід сходили, пороху понюхали, чоловіками стали. Поважна причина йти в похід, сказало товариство. І дивиться, їде такий собі статечний козак, там йому 40 чи за скільки там років, нещодавно одружився, багатий, був наказним вже там отаманом, курінним був. Ну все є, слава є, гроші є, гарна жінка є, землі є, табуни, пасіка, ну все, що тільки треба, все є в чоловіка, а чогось поперся на війну. Йому питається, а тобі чого вдома не сиділося? А він каже, знаєте, хлопці, каже, оце одружився, прожив півроку, і так спокою захотілося. От, власне, українці завжди воювали, і тому, коли ми тут кажемо про те, що Збройні сили України як миротворчі війська ООН, то, власне, це дійсно ми могли би виконувати ті миротворчі функції, які сьогодні нема кому виконувати, чи виконуються там тими чи іншими країнами, але, очевидно, отримуючи за це певні дивіденди, тобто в тому розумінні, що ну, це мало б тягнути за собою цілий шлейф там економічних і політичних рішень на користь України.
Наші зони відповідальності, це, ну, логічно, що це були б вже тоді Балкани, Придністров'я, Кавказ, Близький Схід і Африканський континент. Інтегратор. Це Центральна Європейська співдружність і ООН 2.0. Ну, власне, знаєте, після Першої світової Ліга націй була замінена Організацією Об'єднаних Націй. Ну, я сподіваюся, що світова криза буде сприйнята як Третя світова війна і не потрібно буде гарячої її фази для того, щоб створити якусь нову, більш дієздатну організацію, яка би або ж ООН буде видозмінена, або ж, власне, буде створена якась структура, яка би забезпечувала якісніше виконання тих міждержавних функцій, які сьогодні потрібно виконувати. Власне, Україна могла би тут надатися. І прогресор. Ну, я проілюструю, в чому ж є суть цих соціальних інновацій, соціальної інженерії і соціальних технологій. Мені один журналіст задав таке, як він вважав, провокаційне питання. От каже, от добре, все те, що ти розповідаєш, сталося. В Україні стало добре жити. І в Україну почали їхати багато там, от, ну, того ж самого Пакистану, чи з Індії, чи з інших, чи з Африки, і будуть їхати. От що ж будемо з цим робити? Бо ж в нас буде те саме, що у Франції і Німеччині. Ну, я відповів просто, що ми будемо робити те, що робить Австралія, тобто ведемо жорстку міграційну політику і будемо сприяти тому, щоб в тих країнах стало жити краще і щоб їм не було потреби їхати до нас. Тобто ми будемо це експортувати свій власний досвід, яким чином зробити так, щоб їм жилося краще в них, в їхніх країнах. От. Власне, яким чином це все можна зробити? Якась ідея зароджується, усвідомлюється, вона потім описується, формується і проповідується. Будемо вважати, що сьогодні один із етапів проповідання такої ідеї центральноєвропейської співдружності чи нового такого світового порядку. Усвідомлюється, сприймається, реалізується, осмислюються результати, коригуються плани і, власне, виходить на новий етап реалізації. Бо, власне, це дійсно найкращий спосіб передбачити майбутнє – це створити його. Має бути, звичайно, своя стратегія, і ми, українці, маємо створити такі умови для самореалізації кожного, зокрема, і нації в цілому, щоб ми могли дійсно створювати цей новий світовий лад. Наші цілі. В геополітиці це Україна регіональний лідер, без якого не вирішує долю світу. Який не сам не одноосібно не вирішує, але без якого точно не вирішується доля світу. В геоекономіці Україна інфраструктурний один з найважливіших вузлів. Інфраструктурний в найширшому розумінні це не тільки транспортні коридори, це і культурна, і інша інфраструктура. В геокультурі це нові смисли, нове мислення, новий цивілізаційний світогляд, нове бачення світу, всесвіту, місця і ролі людини і людства в ньому. І, власне, я хотів би, щоб ми нарешті дійшли до того часу, щоб кожен з нас, виїхавши в іншу країну світу і показавши там український паспорт, від іншого прикордонника будь-якої країни світу почув відповідь «О, Україна» чи «Ukraine», чи якоюсь іншою мовою. А знаємо, це там, де б'ється серце нової цивілізації.